Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про світ, з яким ви стикаєтесь кожного дня, про світ інтернету. Інтернет – це цікавий та захоплюючий світ, який дозволяє вам дізнатись про світ цікавого, спілкуватись з людьми в різних кінцях світу, грати в цікаві ігри та ділитись з іншими людьми думками та захопленнями. Але, як і в любому іншому світі, в інтернеті є свої правила, яких треба суворо дотримуватись для того, щоб уникнути неприємних та небезпечних ситуацій. На початку лютого з 2016 року на початку лютого святкують День безпечного інтернету. В цьому 2025 році припадає цей день на 6 лютого. В інтернеті можна знайти необхідну інформацію, можна знаходити нових друзів, можна спілкуватися з людьми з різних куточків світу, можна користуватись електронною поштою, грати в онлайн-ігри, можна розглядати географічні карти та розробляти маршрути для подорожей. Хто володіє інформацією, той володіє світом. Тож павутина інтернету здійняє наші мрії. Знайти тут можна все, що стане у нагоді, бо технології прогресу завжди лишаються у моді. Інтернет значно полегшує життя людини і відкриває майже необмежені можливості для розвитку та реалізації якихось своїх інтересів, спілкування, навчання або дозвілля. Але разом з тим в інтернеті досить багато небезпек як для дітей, так і для дорослих. Знання цих небезпек дозволить їх уникнути. Що це? Це віруси та хробаки, нелегальні та шкідливі матеріали, спами, кіберхуліганство, виманювання інформації про дитину та її сім'ю. Про безпеку в мережі нам варто пам'ятати. Про антивірусні програми повинен кожен знати. Троянські коні, хробаки та хакерські атаки вам здатні шкоду нанести, тож знайте їх ознаки. Від пошти логін і пароль нікому не давайте. Аби від спаму вберегтись, на це завжди зважайте. Безпеки заходи прості сприймайте як закони, і в інтернеті не страшні вам жодні перепони.
Тож, користуючись послугами інтернету, не забувайте стежити за змістом матеріалів, які ви переглядаєте. Будьте пильними до будь-яких змін у поведінці та уподобаннях ваших друзів у зв'язку з появою в їхньому житті інтернету. Послухайте 6 правил розумного користувача інтернету. Перше. Я буду поводитись в інтернеті чемно і не ображати інших. Я буду залишати негарні веб-сайти. Третє. Я буду зберігати свій пароль в таємниці. Четверте. Я буду розповідати своїм батькам про проблеми і користуватися їхньою підтримкою. П'яте. Я буду шукати цікаві веб-сайти і ділитися посиланнями зі своїми друзями. Шосте. Я знаю, що можна бути легко обманутим і не буду повідомляти реальні імена і адреси, номери телефонів. Я сподіваюся, що сьогодні ви навчились багатьом правилам поведінки в інтернеті. Будьте завжди пильними та до зустрічі, до побачення!